Добрий день. Підіб'ємо підсумки першої частини сезону. І хочу сказати, що ми маємо оцінку, напевно, найвищу, бо до старту чемпіонату ми не мали команди, ми її формували під час підготовки, під час зборів. Ми переглядали дуже багато футболістів, футболістів-аматорів, футболістів з обласних змагань, з других ліг. І під час формування цього складу ми ще запровадили досить специфічний тренувальний процес, який багато з хлопців не приймали участь у такому форматі тренувальному. Для них це було досить важко, що потрібно відмовитись від простих квадратів, просто пограти в футбол, як всі звикли. Ми націлились на структуру, казали, що це найголовніше в нашій роботі. І хочу сказати, досить сподобалось інтерв'ю. Нещодавно сказав Григорчук, що в футболі і в спорті в цілому найголовніше це результат, але повинна бути якість гри і якість гри, яка буде оцінена спеціалістами, керівництвом клубу, тому що якщо є якість гри, то результат прийде. А в нашому футболі завжди всі дивляться тільки на результат, оцінюють роботу тренера тільки за результатом. Не є оцінка того, що ти робиш, роботи тренера не є оцінкою його якість гри. Тобто ти можеш програвати, і ти будеш поганим тренером, ти будеш вигравати, ти будеш якісним тренером. І якщо переходити там, сказати, хто в нашому чемпіонаті мені більш за все подобався під час чемпіонату, то я скажу, що це були Кремінь і Чернігів, бо там був малюнок гри. Малюнок гри, і там було видно, що тренер хоче не тільки оборонятися 4-4-2 в середньому блоці, вибігати в контратаки, там була ідея виходу з оборони за счет коротких середніх передач. А у нас про таких тренерів не кажуть, не говорять, бо нема результату і, напевно, і тренер слабкий, кажуть зі сторони, але це не так. Тому я ще раз наголошую, що найважливіше є ідея, що ти хочеш побудувати і як це працює.
Що стосується найдосконалішого матчу цього чемпіонату, то, напевно, це буде... Та й у нас їх було дуже багато хороших матчів. Напевно, ми досить добре виглядали у кожному з матчів нашого чемпіонату, і кожен матч давав інформацію, але, напевно, особняком стає домашній матч з Вікторією, коли ми в першому таймі залишилися в 10 і змогли вирвати перемогу з рахунком 3-0 і показати досить інтенсивну гру, досить таку динамічну. Про що ми казали під час зборів ще нашим футболістам, навіщо ми так інтенсивно тренуємося, для того, щоб коли будуть різного роду ситуації під час чемпіонату, що ми зможемо навіть в меншості диктувати таку гру, де ми будемо домінувати, навіть якщо у нас буде 10, навіть якщо ми будемо грати проти сильного суперника, ми це будемо робити. І, напевно, цей матч є особливим. А ще хотілося би сказати про матч проти Чорноморця на зборах, коли ми були на етапі формування і багато хлопців не розуміли нашу ідею футболу, чому ми повинні постійно пресингувати, чому ми постійно повинні грати в атаку, чого ми не граємо по рахунку. І, напевно, той матч з одеситами в Одесі був в якоюсь мірою переломним, що хлопці повірили в наші ідеї, коли ми виграли 4-2. Але ми або, можливо, 4-3 не суть. А хлопці повірили в те, що ми хотіли. Вони побачили, що це працює, що ми домінували на протязі усього матчу проти одного з іграючих клубів нашої прем'єр-лізі. Тобто проти дуже цікавого суперника, проти команди, яка ставить амбітні цілі. І ми зіграли той матч на виїзді і досить добре провели його. Тому вважаю, що той матч був особливим для нас, для нашої команди. Хто з футболістів запам'ятався, хто розчарував? Ну, напевно, скажу, що всі новачки досить добре влилися, всі футболісти, які у нас лишилися, теж досить добре себе проявили. Вважаю, що для багатьох було досить позитивно те, що ми маємо тренера з фізичної підготовки, що ми багато часу приділяли тренажерній залі. І тому багато з футболістів Можна сказати, отримали другу молодість, ковток якогось свіжого повітря, але це не зв'язано з ні з чим іншим, як з тим, що вони були в тонусі, в хорошому тонусі. А так вважаю, що і Сітала, і Олександр Казак, якщо б вони не отримали тих прикрих травм, то вони б були серед лідерів чемпіонату в такій номінації, як бомбардири. Вважаю, що ми були досить результативними. Ми є найрезультативнішою командою першої ліги. За багатьма показниками ми є лідерами цього чемпіонату, а не просто там, за кількістю передач, там, відсотку володіння м'ячем. Це не є суто таким стерильним футболом. Ми є в багатьох показниках найагресивнішою командою в кількості ударів по воротам за матч, в цілому, в кількості передач в останню третину. Ми є лідерами за кількістю обведень. Тобто ми досить ціленаправлена команда, направлена на ворота суперника, але нам це ще потрібно покращувати під час зимової перерви. Які плюси і мінуси? Ну, напевно, цей формат, він є складним для організаторів, для ПФЛ, але ми бачимо, що він тримає інтригу з першого до останнього матчу і буде також це в чемпіонській групі і групі на вибування. Там і там, і там будуть свої інтереси, і буде, напевно, точитися боротьба до останнього туру. Ну, напевно, це гарний формат, але є свої мінуси. І, напевно, найбільші мінуси, то, що я сказав, це для організаторів чемпіонату. З якою програмою працюватиме в цю зимову паузу, які завдання стоять на весняну частину чемпіонату? Ну, напевно, завдання в нас, те, що я сказав, мати свою структуру гри, свою побудову гри, і щоб вона відрізнялася від інших команд в позитивному плані. А працюватимемо ми вже почали працювати в тренажерному залі, провели аналіз діяльності за рахунок показників з тренувань, за рахунок показників з гри, нашої бігової роботи, кому що, чого не вистачало. І дехто буде працювати більше над укріпленням верхнього плечового, дехто буде працювати над взривом, дехто буде працювати над мобільністю суставів. Тобто персоналізуємо роботу в тренажерному залі. Ми в такому ритмі працюємо 10 днів, потім ми почнемо бігову роботу і вона пройде до нового року, а потім планували десь в 10-х числах січня збиратися на базі, провести тиждень втягуючого збору бігової роботи, а потім вже наступний етап у нас буде більш просмотровий, проведемо декілька спарингів і ми будемо намагатися поїхати в Турцію на збори. Наразі президент клубу вирішує це питання. Якщо вдасться, то ми в такому форматі хотіли б провести зимову підготовку. Ну, наразі ми шукаємо підсилення практично на всі позиції. Нам потрібно і переглядаємо футболістів, спілкуємося з агентами. Досить багато переговорного процесу наразі, і якщо у футболістів це є відпусткою активною, бо вони роблять індивідуальне завдання, то ми, тренерський штаб, багато працює разом з нашим аналітиком, дивимося кандидатів і в нижчих лігах, і в першій лізі. Але багато хто нам, із тих, хто нам цікавий, вони є лідерами своїх клубів і їх не хочуть відпускати. Тому робота кипить, і ми шукаємо ті можливості, які зроблять Інгулець сильнішими у весняній частині чемпіонату. Хочу, напевно, привітати всіх вболівальників футбольного клубу «Інгулець» і сказати, що ми з першого туру наголошували на тому, що гра нашої команди повинна будуватися для вболівальників, бо в цей час ніщо не радує так людей, як те, що вони люблять, що вони кохають, що вони закохані. І для тих людей, які полюбляють футбол, ми повинні давати і дарувати дійсно свято футболу. Це динамічна гра, це гра з великою кількістю створених моментів. Це такий сміливий футбол, який будуть любити дивитися не тільки ваші вболівальники, це навіть коли вболівальник дивиться нашу гру і вболіває за суперника, він розуміє, що ми граємо в дуже цікавий футбол. На таке ми націлювали хлопців, і я казав, що наразі вже багато хто не дивиться футбол, бо ми, включаючи наш футбол, ми звикли, що це таке сонне дійство, яке не дарує ніяких емоцій, окрім як негативних, бо команда може оборонятися всі 90 хвилин, сидіти низько, розраховувати тільки на контратаки, і цей футбол вже нікому не цікавий. І ми націлювали на це хлопців, щоб ми грали досить агресивно, досить динамічно. І вважаю, що більшою мірою в нас це вдалося. І для тих, хто служить в лавах Збройних сил, я знаю, що багато хто за нами дивиться, хто вболіває за нас. І я рахую, що десь наші результати їм служили ще мотивацію робити ті речі, які вони повинні робити, які вони роблять, і що вони кожного дня стають героями. І я маю надію, що ми надихали їх на це. І так повинен жити футбол в нашій країні, так повинен розвиватися футбол в нашій країні, коли ми будемо всі націлюватися на побудову цікавої гри. І хочу побажати всім вболівальникам наснаги і хочу сказати, що ви чекали весняної частини чемпіонату, бо вважаю, що там буде досить цікаво. Всіх з наступаючими святами, всім гарного настрою, всім здоров'я і терпіння.